Доброго дня, шановні глядачі! Радий вас привітати з нашої студії телеканалу «Трофей». І темою нашої сьогоднішньої передачі буде мисливство. Мисливство в такі непрості часи. Повномасштабне вторгнення, на жаль, воно не закінчується. Сьогодні ворог наніс підлий знову удар по Україні, б'є по енергетиці, але ми вистоїмо, перемога буде за нами. Сьогодні у нас в студії Михайло Крупеня, ветеран З С У, начальник розвідки механізованого батальйону. Пане Михайле, дякую тобі за те, що ти і зробив, і робиш для захисту нашої вітчизни, бо колишніх військових не буває. Михайло у нас ще є співзасновником Ловецької ради і секретарем цієї дуже потужної організації, яка е, дуже потужно опікується мисливством і за цей рік зробила, ну, дуже серйозні кроки. Пане Михайло, ну, по-перше, в твоєму обличчі я хотів би подякувати всім мисливцям, які стали на захист нашої батьківщини, які з самого початку взяли свою мисливську зброю до рук, одягли свій мисливський одяг і пішли на блокпости, і дуже дійсно багато що зробили по захисту. Вони стримували перші навали е- цієї дикої орди. Е, ну, тобі слово, друже.
Так, ми всі пам'ятаємо перші, перші дні, перші години повномасштабного вторгнення. Всі пам'ятаємо блокпости, на яких стояли хлопці, чоловіки в мисливських камуфляжах з мисливською зброєю в руках і були готові, і, як показала практика, захист, стримували навали цих покидьків, які увірвалися на нашу землю. Ми всі пам'ятаємо Гадяцьке сафарі.
Так. Херсон,
Ми пам'ятаємо Херсон, ми пам'ятаємо Анатолія Кульгейко, його подвиг, який буде так на Чернігівщині.
Чернігівщина.
Він був головою місцевого осередку мисливців. І коли ці покидьки вірвались до нього додому для того, щоб взяти списки мисливців як законних власників зброї, тому що саме перше вони чинили опір окупації, він підірвав себе разом з окупантами гранатою. Також багато мисливців З перших, з перших днів стримували навалу на Чернігівщині, на Сумщині. Це не тільки Гадяцьке сафарі, це багато випадків героїзму наших воїнів-мисливців, які в подальшому легалізувались через Д Ф Т Г, Т Р О, вступили в, до Збройних сил України і з перших днів боронять нашу країну до, до цього часу. Ми всі знаємо, в нас в кожного є товариші, друзі, мисливці, які до цих пір захищають нашу країну, за що ми їм дуже, за що ми їм вдячні. Також я, коли вступив до лав Збройних сил України, кожен день зустрічав військових, які були мисливцями, котрі з перших днів захищають нашу країну. Багатьох мисливців, друзів зустрічав на фронті. Це і Любомир Хмільовський, це і Євген Шнапський, це і Олексій Кіуїла. Ми з ними були знайомі задовго до війни, ми проводили класно час на полюваннях, і всі вони з перших днів взяли зброю до рук і пішли захищати нашу країну.
Так і є, друзі, це дійсно дуже потужно, бо не було б оцих в перші часи сто тисяч озброєних мисливців, які стали на захист, ну, напевно, ворогу б вдалося набагато більше. Але сьогодні темою нашої передачі все ж таки це мисливство. Ну, чомусь у нас в країні до мисливства відносяться дуже якось, ну, напевно, зневажливо. Е, взяти Європу, ну, останні дослідження сто сімдесят мільярдів євро.
Так, так, це, це один відсоток В В П, В В П європейських країн приносить полювання і спортивна стрільба.
Це на рік. На рік дає галузь
І це не враховуючи супутні галузей, і в тому числі великий відсоток – це ще переробка дичини, продаж продукції дичини на, в супермаркетах, на ринках.
спортивна стрільба.
Це також великий цей. Також ми в Україні, коли рахуємо доходи від мисливства, ми не рахуємо доходи супутніх галузей. Це і мисливська, мисливська зброя, це екіпірування, це і туристичні послуги, це так само переробка дичини, яка в нас мало розвинена, але з кожним роком буде набирати оберти, тому що це великий неосвоєний е, да, економіки.
Прошарок галузі, да.
Так, так, так. Це потрібно враховувати і це потрібно розвивати.
Я одразу пригадав, як в вісімнадцятому році мені пощастило попасти на полювання на лося в Естонію.
Угу.
І от поки ми їхали автобусиком до міста полювання, нам місцеві сказали, треба зайти в магазин, там, хоча ви будете харчуватись на базі, але щось там для себе купити. І мене одразу вразило кількість виробів саме з лося, да, і ковбаски, і буженіна, і бастурма. Я думаю, боже, що ж це таке? І сосиски навіть були там деяких видів.
Так.
Да.
А вони кажуть, у нас це дійсно дуже розвинуто. І коли після полювання кожного разу приїжджали машини і туші лося, вони забирались, як там, обіркувались, все, і їхали на м'ясокомбінат. І дуже ми з собою <laughs> лося не брали, але вироби привозили і дуже-дуже смачно.
Так. Під час служби мої хлопці з мого підрозділу розвідки їздили на навчання по безпілотним літальним апаратам до Європи. І так як в мене в підрозділі велика частина хлопців насправді було мисливців і розвідників, і в тому, і снайперів тим більше. Вони мені відправляли фотографії, відео, наскільки широкий асортимент якраз виробів з дичини. Вони також привезли декілька паличок ковбаси з лося, з оленя, з північного оленя. І говорять, що це в нас просто настільки неосвоєний ще ринок, який є максимально великий. І це все те, що нам потрібно розвивати.
Я думаю, що все буде. Дай Боже нам тільки миру, як да, скоріше, і все у нас вийде.
сто відсотків.
Михайло, ми таке запитання. Ти як військовий, да? От дуже багато, двадцять третій, двадцять четвертий рік я чув таких закидів, ти от бажаєш іти пополювати, ти вмієш стріляти, бери рушницю і йди захищай батьківщину. На мій розсуд, це не зовсім такий правильний підхід до галузі як мисливство. Бо ми довели до того, що у нас неконтрольована сказ, А Ч С, тобто це дійсно неконтрольовано, це вже може перерости в пандемію. І тільки людина мисливець, я підкреслюю, не браконьєр, а мисливець, може тут навести лад. Тобто тільки людина може довести до оптимальної чисельності, коли не буде у нас оцих всіх, не дай Боже, захворювань, які приводять до смертельного, летального випадку. Я маю на увазі сказ, да.
Сказ.
На жаль, на сьогоднішній день ми вже чуємо багато і домашні котики, і собачки, і, і ті ж лосі вже хворіють. На Чернігівщині було вже багато випадків, коли лосі нападають на людей, на машини.
Так.
Тобто все теплокровне може хворіти, на жаль, на сказ. Тобто це дуже велика проблема.
Так, ми бачимо кількість лисиці, просто їдучи в сільській місцевості по дорогам, ми бачимо кількість лиса. Ми бачимо постійні повідомлення про те, що лисиці, вовки заходять в село.
Звичайно, жителі великих мегаполісів цього не бачать. Потрібно поспілкуватися з жителями сільської місцевості.
Місто Київ, столиця України, Троєщина, лісовий масив.
Звичайно.
Скільки вже е, відео, фото, коли ці ж лиси там гуляють е, поруч з домами, е, на капотах машин сидячи на даху.
Випадків. Так.
Тобто це не жарти, далеко не жарти.
Я, я спілкувався, їздив за грибами на північ Київської області, так тільки почало темніти, відразу люди заганяли сільську птицю до курників, тому що тільки це, вони серед білого дня, лисиці заходять в села і, е, і постійно типу, завдають шкоди сільському господарству. Це ні для кого вже не секрет, ми бачимо десятки, сотні відео в соцмережах, ми бачимо, нарешті вже почали телеканали, які ведуть новини, висвітлювати цю історію, тому що це реальна проблема, і те, що там хтось її не бачить в великому мегаполісі, вона існує в сільській місцевості, і це дуже велика проблема. Ми також, також чуємо закиди від так званих зоозахисників, що потрібна пероральна імунізація тварин. Ми будемо звертатися вони до європейського досвіду, насправді, тому що там мисливське господарство розвинено набагато краще, на жаль, ніж в нас, але я думаю, що це недовго. Я думаю, що ми все-таки вийдемо на рівень, а то й перевершимо, враховуючи наші природні багатства. Ми, у нас на території України чотири кліматичних зони. Тому Україна – це мека для полювання, залишилось тільки її розвинути цю галузь. В країнах Європи, в Німеччині, яка набагато менша за площею, відстрілюється близько двохсот тисяч лисиць в рік. Паралельно з пероральною імунізацією це дає свої плоди. І то в них фіксуються випадки сказу. Поодинокі, не так, як в нас. В нас, на жаль, набагато більше, тому що в нас кількість лисиці, в нас плотність лисиці типу, перевищує будь-які адекватні показники. Якщо ми не, якщо найближчим часом ці питання не будуть вирішені, це буде реально дуже велика проблема.
Ну, а вирішувати повинні саме люди цю проблему. І не відкладаючи там довгу шухляду, бо дійсно ми можемо догратись до серйозних...
Звичайно.
Да. Повертаємось до наших військових. В тому році мені пощастило полювати разом із тобою, з нашими військовими друзями, які за більше ніж два роки вперше були на полюванні. Хтось був у відпустці, хто був на реабілітації.
Але всіх зібрали, і у нас було дуже цікаве полювання. Саме, що мене вразило, я побачив вогник в очах військових хлопців, які знов взяли, ну, гладкоствольну рушницю, мисливську зброю, да, і ми пополювали на фазана, заєць, був куріпка.
Мисливську зброю.
Тобто всі були на такому підйомі, ну, вау. І я тоді зрозумів, що <clears throat> це не просто полювання для військових, це реабілітація. Бо чому? Е, шляхом риболовства ми розуміємо, що це реабілітація для військових, це перезавантаження, це дає можливість знову подивитись на світ в іншому ракурсі. А от мисливство кажуть, ні, це не потрібно бути. Тобто, а я бачу, що зовсім по-іншому. От в цьому році я був вже на полюванні, теж Миколаївщина, теж було пару військових хлопців. Вони кажуть, вау, це як ковток повітря.
Звичайно.
Да, знов, да. І я поїду там через два-три дні, я поїду знов в свою частину, але я поїду зовсім іншими емоціями. Дуже потужний імпульс е- отримуєш від того, що дійсно для людей це потрібно, для військових.
Сто відсотків. Я спілкувався з хлопцями. Ми, по-перше, минуло, минулому році провели два полювання для ветеранів, також діючих військових, які перебували в відпустках або реабілітація після поранень. А, ну, ти вже сказав про цей вогник в очах хлопців і про ті емоції, які були після полювання, котрі ми, котрими ми ділилися. Це хлопці кажуть, коли в тебе опускає, мене вже опускали, один з військових сказав, мене вже опускались руки, реально, типу, як не як уже там третій рік війни. Після цього заходу я розумію, що мені, розумію, що я захищаю, що мені потрібно захищати. І він говорить, каже, я здивований, чому в нас полювання е, дозволено тільки в окремо взятих областях. Ну. Я, е, я, ну, в минулому році Миколаївська область, якщо ми говоримо про ті речі, що е, хочеш е, стріляти, іди на фронт, е, це зовсім різні речі. Ми можемо апелювати цифрами, якщо не об'єктивними, не суб'єктивними поняттями. За різними даними, від двохсот до трьохсот тисяч мисливців були задіяні в обороні нашої країни з дві тисячі чотирнадцятого року, з початку вторгнення Російської Федерації на територію України. Мисливці показали, що вони можуть і вони хочуть захищати нашу країну. Вони показали безпосередньо своїм прикладом. На жаль, частина хлопців вже не з нами, вони поклали свої життя за те, щоб ми могли далі розвивати нашу країну.
Е- і з військовими мисливцями я не зустрічав. Можливо, є такі, хто проти відкриття полювання. З моєї, з мого оточення ніхто не висловив думку, що полювання не потрібно. Полювання потрібно, тому що це мисливські господарства мають функціонувати. Коли не функціонують мисливські господарства, ми бачимо ріст е- захворюваності, як сказу, А Ч С, так і взагалі розведення е- мисливських тварин, тому що це все кошти. Мисливська галузь, на жаль, е- була і на сьогоднішній день є збитковою. Вона є чисто дотаційною, але дотаційною не з боку держави, а з боку простих мисливців. Дотації, ми не просимо дотації від держави на для розвитку цієї галузі, хоча це така сама галузь економіки, як і сільське господарство, як і інші галузі.
Да, вона платить податки, створює робочі місця.
Так,
До речі, дуже багато <clears throat> на сьогоднішній день мисливських господарств залюбки беруть для себе, до себе працювати ветеранів.
так, так. І це, це реально тисячі робочих місць по всій території України. І це люди, котрим потрібно після, наприклад, зараз, на даний момент, після поранень, котрі вже не можуть, на жаль, виконувати свої бойові завдання в зв'язку з станом свого здоров'я, котрі звільнені з лав Зе Се У за станом здоров'я, їм потрібно повертатися в цивільне життя, і вони хочуть бути корисними суспільству. А де можна відпочити, де можна зарядитись тою енергією, як не працюючи на природі, як не працюючи в мисливських господарствах, в лісовій галузі.
І принести дуже велику користь.
Так, і принести в тому числі велику користь. Тому це мисливська галузь, це і реабілітація військових, це і тисячі робочих місць для ветеранів. Тому полюванню однозначно бути, і цю галузь потрібно розвивати, щоб коли буде перемога наша, ми, хлопці, котрі мисливці повернуться з фронту, побачили зовсім іншу якісну галузь.
Ну, це вже, напевно, такий меседж більш для можновладців, бо починати все ж таки треба з правової бази. Бо вона у нас, на жаль, на сьогоднішній день не зовсім досконала. Але, дякуючи Ловецькій раді, скажу так, що є зміни. Є зміни на краще. Я, до речі, не думав, що пан Прокопенко разом от з тобою за такий короткий проміжок часу все ж таки доб'ються і кодекс мисливця, і у нас є зміни в законодавстві, і ми бачимо стратегію розвитку на тридцять років, яка вже Ну, Кабмін, я наскільки розумію, вже погоджена, да, затверджена.
Так, вона вже затверджена.
Це, це ж таки потужно.
Так, зараз на даний момент затверджена стратегія розвитку мисливського господарства. Це вперше за всю історію незалежної України. Як, ну, завжди, як можна розвивати якусь галузь, не розуміючи, як її розвивати, який вектор руху цієї галузі. Вперше стратегія затверджена, зараз іде напрацювання якісно нового закону про мисливське господарство та природокористування. В цьому році заснований музей мисливства на території Кам'янець-Подільського замку.
І був, до, до речі, урочистий захід, де все це презентувалось. Ну і ну, дійсно це вау.
Я хочу сказати якраз про цей захід. Ми коли відкривали музей ловецтва в Кам'янець-Подільському замку, в нас був захід на території Кам'янець-Подільського замку, і задавали питання, чи закривати замок під цей захід. Ми навпаки не закривати, а пускати всіх відвідувачів. І мені було дуже приємно, коли просто туристичні групи підходили, цікавились. У нас була виставка трофеїв, вони, люди з таким захватом фотографувалися з трофеями, з е, декілька таксидермістів виставляли свої роботи. Вони в, ну, в такому грандіозному захваті були, типу, від цього дійства. У нас е, наші вже традиційні е, мис-, е, лісові сурми, е, котрі грали сигнали, мисливські сигнали. Люди це фотографувались з ними, робили відео, записували. Я навіть в, на просторах, на просторах соцмереж зустрічав відео з нашого заходу, котрі знімали просто прохожі відвідувачі замку, які зовсім не є мисливцями і коментували з таким захватом це дійство. Тому мисливство – це не тільки галузь економіки, це відновлення культурних традицій полювання. Тому що, на жаль, за часи Радянського Союзу ми частково втратили наші традиції. Зараз активно працюємо над їх відновленням, над встановленням нових традицій. Це також грандіозний пласт української культури. А українська культура є ще одним кроком до самоусвідомлення людей українцями. Не маємо спільної культури з Росією, вона нам насаджена за часи Радянського Союзу. Ми маємо якісно свою культуру полювання, котру потрібно відновлювати, котру потрібно показувати. Я хочу подякувати вам, ви безпосередньо також займаєтесь висвітленням культурних подій в галузі мисливства. І Коли це люди бачать, люди якісно по-іншому думають про мисливство і полювання, тому що за часи Радянського Союзу мисливець асоціювався з п'яним дядьком в фуфайці з рушницею, котрий стріляє все, що рухається. Ми маємо показувати людям, що, що таке полювання, як відбувається ведення мисливської галузі. Всі розуміють мисливці, але, на жаль, не всі розуміють не мисливці, що мисливський сезон декілька місяців в рік. А працювати, на жаль, на жаль, а працювати в мисливських угіддях, розвивати цю галузь потрібно протягом всього року.
На жаль.
Тільки так ми зможемо збільшити популяцію диких тварин, тільки так ми зможемо зробити нашу природу багатшою.
Сто відсотків. Михайло, ну, наприкінці нашої передачі я хотів ще раз подякувати тобі як е, людина, яка став на захист нашої батьківщини, і всім всім хлопцям, дівчатам, які боронять на сьогоднішній день. Е, ми переможемо. Все буде чудово, і, як Михайло сказав, за цей час ми трішечки підготуємось і будемо чекати вас для того, щоб зробити вам не тільки гарні полювання, а зробити цей весь процес реабілітації, який всім дуже і дуже потрібен.
Так.
Бо на сьогоднішній день, от я так уже чую багато таких думок в суспільстві, от прийдуть військові, а чим вони будуть займатися? А зможуть ли вони адаптуватись для, для реального життя після, після війни? Зможуть, друзі, зможуть, і тільки з нашою допомогою. Ну і ще, будуть, будуть полювання з військовими, запрошуйте, будемо дуже раді прийняти і участь і показати дійсно, що військові полюють, військові реабілітуються, військові насолоджуються тим, що вони не спілкуються тільки в окопах, а можуть поспілкуватись і на теренах нашої неньки України, на природі.
В цьому році ми, у нас вже заплановані заходи, ми трошки пізніше їх анонсуємо. Для військових, для ветеранів. Ви обов'язково будете запрошені.
Дякую.
Ми для того, щоб показати це е, суспільство, що це реальна допомога для військових, що військові відпочивають, реабілітуються. Так.
Михайло, ну а я думаю, що нашим глядачам ще треба сказати, що у нас є петиція, про яку, ну, бажаючі підпишуть, підтримують. Ну, а інше доторкнуться і хоча б зрозуміють, що, що вона має під собою.
Так, я зареєстрував петицію на сайті Президента України про встановлення професійного свята Дня мисливства. Е, бажаючи, долучайтесь, підписуйтесь. Це Свято буде і днем вшанування полеглих воїнів, мисливців. Це буде наше професійне свято, воно буде відзначатися двадцятого вересня на День святого Євстахія Плакиди, тому що саме цей покровитель мисливства, він шанується в всіх релігіях, які є на території України. Його фреска є на території нашої культурної спадщини, яка нам передана з часів Київської Русі на, в Софії Київській. До речі, в Софії Київській дуже багато є сцен полювання на фресках. Тому, друзі, долучайтесь, підписуйтесь, це буде і вшануванням пам'яті мисливців, і днем нашим професійним святом, Днем мисливця.
Ну от на такій оптимістичній ноті ми скажемо вам всім до побачення, до нових зустрічей. Чекайте на нові події.